Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Президент США Джо Байден підписав указ про додаткові обмеження проти компаній, які допомагають Росії купувати товари військового призначення в обхід санкцій. Про це повідомляє Білий дім. Під економічні заходи потрапляють будь-які фінансові установи. Це є банки, оператори платіжних систем, а також їхні дочірні компанії, які проводили транзакції або надавали послуги, пов'язані із військово-промисловою базою Росії. Указ створив новий потужний інструмент проти російської воєнної машини, каже міністерка фінансів США Дженет Єлен. Він дозволить боротись із компаніями в третіх країнах, які допомагають Росії обходити санкції США та партнерів. Сьогоднішній захід підкреслює необхідність для фінансових установ у світі переконатися, що вони не сприяють діяльності, яка підтримує воєнні дії Росії, та вжити заходів, щоб захистити себе від експлуатації з боку російських мереж закупівель, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. У п'ятницю уряд Японії оголосив про готовність передати ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» Сполученим Штатам, для того, щоб ті поповнили свої запаси, які раніше передали Україні. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван привітав це рішення і заявив, що воно сприятиме безпеці Японії та миру і стабільності в індотихоокеанському регіоні. А тим часом агресивна поведінка Росії та Білорусі у Східній Європі змусила сусідні країни, такі як Естонія, значно посилити безпеку своїх кордонів. Керівниця служби «Голосу Америки» у Східній Європі Мирослава Гонгадзе побувала на кордоні Естонії із Росією і розповість, як країна готується до можливого вторгнення.
Кілька років тому кордон між Естонією та Росією не мав чіткої ідентифікації. Але коли Росія вторглась в Україну та окупувала Крим у 2014 році, Естонія вирішила побудувати комплексну прикордонну інфраструктуру з камерами спостереження та іншим високотехнологічним обладнанням.
Trassi ei jää seisma, sealt anname igaühele valiku.
Пааво Міксон, начальник відділу прикордонної служби П'юза, каже, що ландшафт цього регіону з пагорбами, лісами, озерами та болотами складний для роботи прикордонників.
Today we can
Сьогодні ми можемо добратись до кожної точки транспортним засобом.
reach each point on the landscape.
А раніше такої можливості не було.
Border guard was not the border actually is.
Навіть прикордонники не знали, де кордон.
За цим парканом Росія. Ситуація тут поки спокійна, кажуть прикордонники, але наголошують, що мають бути завжди готовими до будь-яких можливих провокацій. Днями Естонія завершила будівництво цього 40-кілометрового паркану вздовж південного кордону з Росією.
We build patrol roads and fence.
Ми будуємо патрульні дороги та огорожу, яку ми називаємо парканом для затримки.
Fence we are calling delaying fence.
Він не зможе нікого зупинити, але він затримає зловмисників.
It is not meant <clears throat> to stop anyone, but it delays.
А патрульна дорога дозволяє дістатися до будь-якої необхідної точки.
And the patrol road enables us to reach the fence will be covered with cameras.
Звичайно, ми ще чекаємо технічного оснащення. Паркан буде оснащений камерами.
Охорона кордону Естонії складна через наближеність чисельних електростанцій, які є вразливими до потенційних загроз. Міністр внутрішніх справ країни Лаурі Ляамець каже, що Естонія має справу з гібридними атаками.
We have hybrid attacks.
У нас є гібридні атаки, погроза закладення вибухівки у школах, пошкодження трубопроводів у нашому морі.
I mean, the bomb threats to schools and the pipeline in our sea, but the
Але прикордонних інцидентів у нас немає. Тут інша ситуація у порівнянні з Латвією чи Литвою.
border incidents we don't have.
У них вже більше року інциденти на кордоні, а в нас ні.
It's a different.
Офіційні особи Естонії також вживають заходів для захисту від можливого напливу нелегальних мігрантів на свою територію, як це було у Польщі та Фінляндії, що змусило фінів закрити свій 1300-кілометровий кордон з Росією.
We are in a situation where already for years our neighbors have been under the migration attack from Belarus.
Ми живемо з цим роками. Наші сусіди перебувають під міграційним ударом, мігранти з Білорусі.
Either the migration flows coming from Belarus, or we have the attacks from year and a half.
Зараз ми маємо ситуацію, тиск на фінський кордон. Ситуація на естонському кордоні стабільна, але може змінитися будь-якої хвилини. І ми повинні бути готові забезпечити безпеку всього Європейського Союзу.
The incident security of the European Union.
Влада Естонії підтверджує свою мету створити прикордонну інфраструктуру для забезпечення круглорічного та цілодобового моніторингу та швидкісного реагування на будь-які ознаки заворушень. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Естонія.
На цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки Українською. Підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі.